Які сьогодні підлітки? Імпульсивні чи невиховані? О, ні. Вони непередбачувані, щирі і зовсім незручні, як ми колись. Вони мобільні, унікальні. Є чому повчитись в них. На відміну від нас, вони діти війни. Ковід, блекаут – усе на їх плечі. Вони ж примудряються далі рости, знаходять час і для себе, і для інших. А ще намагаються нас мотивувати. Вміють відстояти власні кордони. Знають, що хочуть від цього життя. Навіть якщо розгубились, спитають у тих, кому довіряють на всі сто. І після безсонної ночі йдуть, іспит складають чотири години, щоб потім отримати доступ у вуз. Цікаво, як склали б його ті, що створили. А ми один готували ретельно, спокійно. І над головою у нас не гриміло. Програма в них легша, скажете ви. Одні лише танці та ігри в умі. Знання не такі. І пам'ять не та. Вони обирають важливе для себе. Ми вивчали, бо так було треба. Ми мріяли, поступово йшли. Вони захотіли і вихід знайшли.